Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, і в цьому відео буде огляд шапки підшоломника від бренду M-TAC. Ось отак вона виглядає на голові. Виготовляється зі 100% поліестру, фліс в ріпстопі. Ріпстоп щільністю 220 грам на метр квадратний і випускається в таких кольорах, як чорний, Coyote Brown, Dark Olive, Tan і як оця шапка в Army Olive. Ось так шапка виглядає поближче. Шита вона із чотирьох трикутників, має хрест-навхрест шов посередині. По краям шапки понизу йде кільце із тканини. Ці трикутники з одного шару флісу, це кільце із двох шарів флісу. Позаду є емблема M-TAC і зсередини етикетка. Ось так. Ось так шапка виглядає зсередини. Має такі шви. Зовні шапка не має ніяких нашивок, ніяких етикеток попереду, ні велкра, нічого. Чиста шапка. Ця шапка розмір L, на мій розмір голови 58-59, але матеріал тянеться. Так що, якщо ви, купляючи через інтернет, купите трошки менший розмір, то я думаю, то нічого страшного не буде. І зверніть увагу на те, що край шапки йде рівний, тому що за таку ж ціну бренд M-TAC продає подібний шапку підшоломник, але тут отак опускається на вуха тканина. Шапка тоненька і легенька, важить 27 грамів, дуже компактно складається. Наприклад, її можна скласти дуже компактно, і вона не буде займати місця ні в кишені, ні десь там в сумці чи в рюкзаку. Наприклад, ось watch cap вже так не складеш для порівняння. Також завдяки цьому, що вона тоненька, коли голова потіє, то вона дуже швидко сохне. І сам фліс сохне, і голова сохне, і шолом на голові сидить значно зручніше, ніж в шапці підшоломнику, який мені видавали в 17-му році, або в цій Watch Cap. Якщо носити цю шапку в повсякденні, то мені в ній зручно при температурі плюс-мінус 5 градусів. І ще залежить від того, який вітер. Тому що вона настільки тоненька, що цей один шар флісу просвітлюється на сонці. І за цього шапка продувається. Ну, а якщо чесно кажучи, то і ця шапка продувається. Тому якщо буде холодніше або якийсь сильний вітер, то буде необхідно одягати капюшон, якщо в повсякденні носити цю шапку.
Тобто я цю шапку купляв для того, щоб носити саме під шоломом, тому що от в цій мені не дуже зручно. Тут більш щільний фліс, вона товстіша і шолом не дуже зручно на голові сидить. Або носити в повсякденні восени або весною. От, то для мене, як для мене. Ось така річ сьогодні була в огляді. Сподіваюсь, я вам надав якусь корисну інформацію, чимось допоміг при купівлі цієї речі через інтернет. Дякую за увагу, до нових зустрічей!